Якщо ви прогавили початок програми, нагадаю, що наші Ірина Хоменко та Чаба Бакош вирушили на виконання спецзавдання. І просто зараз ми про все дізнаємось.
Привіт, Костік, привіт, Ліля.
Доброго ранку, доброго ранку, колеги. Ну, розказуйте, де ви і що за секрети взагалі від нас?
Так, друзі, ми приїхали далеко-далеко на схід України до наших захисників, тому що тут разом з ними ми будемо створювати новий, дуже цікавий проєкт, який матиме назву "Хартійна кухня". І поки ви мене не запитали, що ж таке хартійна кухня, я вам одразу дам відповідь. А ви уважно дивіться і самі про все дізнаєтеся, що ж це таке.
В хартійній кухні ми будемо готувати, годувати, спілкуватися з нашими бійцями. Буде дуже смачно і цікаво. Дивись.
Ми будемо готувати на відкритому вогні у великих об'ємах, а потім будемо цим годувати наших захисників. І дуже сподіваємося, що їм все сподобається. Принаймні, ми будемо старатися.
Коли ми, глядачі, побачимо хартійну кухню в етері?
Чабік, коли?
Ірина, дуже скоро на нашому телеканалі "Дім".
Тож слідкуйте уважно за анонсами, і вже дуже скоро проєкт "Хартійна кухня".
Дякуємо, дякуємо за те, що розповіли все детально. Іруся, Чабо, бережіть себе. Дякуємо, що заспокоїли, що повернетеся. Ну і, відповідно, чекаємо Іру та Чабу в ранку вдома вже з понеділка.